Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості моєго каналу. Рада вас вітати і хочу подивитися з вами сьогодні карту дня на 16 вересня 2022 року по всіх знаках зодіака. Зараз розложимо 12 карт і будемо дивитися, як пройде день і що на вас чекає, який совет, яку пораду вам дадуть карти. І так, перша карта у нас буде Овен, Телець, Близнюки, Рак, Лев, Діва, Терези, Скорпіон, Стрілець, Козиріг, Водолій і рибки. Так, трошечки отак поправимо. І далі работать. Так, овни. У нас випадає король мечів. По королю мечів на вас чекають офіційні справи, ухвалення якихось важливих рішень, якихось підписання, можливо, важливих паперів, в когось вдале навчання, в когось просування при кар'єрі. День прекрасний і позитивний, вдалий для праці. І головне, не будьте занадто жорстокими і байдужими до оточуючих. Так, наступна карта у нас Тельці. У нас випадає туз мечів. Сьогодні вам прийде в голову якась блискуча ідея, яка допоможе вирішити ваші проблеми. Дана карта указує на факт того, що ніякі труднощі не зможуть вибити вас із колеї. Ви будете готові розібратися з найскладнішою проблемою, з якою зіткнулися, і зможете прийняти вірне рішення. Так, наступна карта у нас Близнюки. Випадає п'ятірка жезлів. По п'ятірочці жезлів на вас будуть чекати якісь бурхливі події, що будуть відбуватися досить швидко. Якісь суперечки, скандали, можливо, якісь провокації. Тож активно відстоюйте свої права, але головне, не забувайте про здоровий глузд. Не потрібно перегинати палку. І наступні у нас раки. Тут у нас випадає четвірочка мечів. Ну, по карті четвірка мечів вона вказує, що от Вам потрібно вже відпочити. Ви просто перевтомилися на роботі, одно тільки у вас все время якась праця, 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 от ця рутина вас вже затягнула, що ви наскільки заморилися, що вам просто потрібний відпочинок. Приділіть час собі, помедитуйте, прийміть, можливо, ванну розслабляючу, можливо, потрібно комусь просто щось купити для себе, просто прогулянка якась по свіжому повітрі. Головне – відпочинок. Випийте чашечку кави або чаю гарячого. Або ж просто ця карта може вказувати, що в когось вже настане довгоочікувана відпустка. Тож, головне пам'ятайте, головне – відпочинок. Для львів наступна карта. Ой, ну карта тут сонечка. Це карта досить благополучна, радісна, успіху, процвітання та всього найкращого. Просто позитиву і добра у всіх сферах вашого життя. Так, наступна карта для дів. У нас випадає вісімка пентаклів. Сьогодні по вісімки пентаклів ви повністю поринете з всією головою повністю в роботу. Ви будете працювати, активно працювати, тому що ви розумієте, що вам потрібно фінанси, вам потрібно добитися успіху у своїй сфері діяльності. Тож, дивіться, працюйте, будьте розсудливі і головне, завжди підвищуйте свою майстерність. Так, карта для Терезів. Для Терезів у нас випадає Ієрофант. По карті Ієрофант Терези ваш день пройде успішно. Все, що ви сьогодні будете робити, буде направлене на покращення вашого життя в майбутньому. Головне, переборіть лінь і перестаньте боятися йти вперед, добиватися своїх цілей. Тоді у вас все вийде. Також карта радить займатися собою. Робіть все не спіша, повільно і, головне, з розумом. Також в цей день можлива допомога від якоїсь чесної і справедливої людини. Ще також пам'ятайте, що це в нас карта духовності, тому потрібно знайти оцей баланс між духовним і матеріальним світом. Так, наступна карта для скорпіонів. У нас випадає колесо фортуни. Теж старший аркан. По колесу фортуни на вас чекають позитивні події в житті, і щоб не виникли в долі людини, все потрібно приймати з вдячністю. День повний сюрпризів, справи йдуть вгору, будуть несподівані зміни, можливі якісь виграші, хоч навіть в ту саму лотерею. Сьогодні ви все не випадково. Будьте уважні до знаків долі, які вам посилає ангели. І Придивляйтеся і прислухайтеся до них. День прийде чудово на ваше благо. Наступна карта для стрільців у нас випадає карта Мага. По карті Мага ви будете сьогодні, день у вас прийде активно, ви будете впевнені собі, будете робити свою справу з великою впевненістю, будете чувствувати себе таким лідером, який може повести за собою натовп. Головне, повірте в свої здібності і можливості. Можете отримати якісь звістки, якісь досить важливі новини для вас. Беріть всі справи в свої руки, проявляйте ініціативу, тому що сьогодні ваш день і він віщує вам успіх. Так, наступна для козирогів карта, і у нас випадає туз пентаклів. Теж дуже позитивна карта. Сьогодні удача сама пливе до вас у руки. На вас будуть чекати сприятливі обставини для реалізації бажаного, якогось отримання прибутку чи винагороди, отримання якихось подарунків. Карта віщує успіх у всіх сферах вашого життя. Тож не упустіть свій шанс, і все буде добре. Так, наступна карта у нас Водолії, і в нас випадає туз кубків. Туз кубків у нас дуже позитивна карта. Кожному вона принесе щось своє, хтось матиме шанс знайти своє щастя, хтось уже його, можливо, і знайшов. Іноді це карта виконання бажання, про яке так давно мрієте. Скористайтеся шансом, яким вам дає ваша доля, він вам обов'язково віщує успіх. Карта позитивна, ну, скажімо, у всіх сферах вашого життя. Так, і осталися в нас рибки. Для рибок у нас випадає карта дьявола. По карті дьявол на вас будуть чекати сьогодні якісь спокуси і соблазни. Це може бути бажання якесь правило порушити, якусь заборону. Можливо, хтось на дієті і захоче порушити свою дієту. От якийсь там торт йому подарують, і він вирішить, що все, буду нарушати. Хтось піде на якийсь обман, можливо, на роботі. Але пам'ятайтеся, зустрівшися з тими спокусами, в яких ви вирішите когось обманути і так далі, вирішіть, як вам краще діяти. За все, за кожний соблазн, за кожний обман завжди наступає якісь наслідки. За все завжди йде розплата. Тож пам'ятайте, піддатися цим спокусам або ж краще одних їх уникнути. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Для мене це досить важливо. <laughs> Дякую, до побачення.